Так, не треба мене засуджувати, мене трохи хребет схопив, і тому я з братією технарні хочу вам розповісти трохи про клавіатуру, якою користуюся з червня місяця, і мені є що розповісти. Це клавіатура від компанії два E під назвою ем, K S двісті шістдесят W B. Е, так от, це повнорозмірна бездротова клавіатура, тут е, підключення виключно по радіоканалу, відповідно живлення від однієї батарейки е, А А А А, типу розміру А А А А. три А, значить, три, не більше, не менше. Е, так само під цією кришкою знаходиться ця фінтіклюшка, яка вставляється в ю ес бі роз'єм компудахтера, чи до чого ви там хочете цю клавіатуру підключити. Так от, е, коротко і, і по суті, я її вибрав, тому що, бляха-муха, тут немає руснявих літер, це взагалі база, основа і ґрунт, це чудово. Плюс до того, я хотів е, низькі клавіші з низьким ходом. Ви бачите, клавіатура доволі тонка, клавіші ще тонші. Значить, це чудово, але насправді вибір таких клавіатур не те, щоб дуже широкий. Ціна цієї клавіатури шістсот гривень. По акції десь вона вспливала за чотириста гривень. Менше з тим, шістсот гривень, базова така от ціна, це дешево. Тут нічого немає, всяких свистоперділок, ніяких підсвіток, нічого такого. Почну з плюсів. Перший плюс – автономність, вона досі не розрядилася від комплектної батарейки, при тому, що я її дуже активно якби використовував. Це чудово, це максимально чудово. Так само плюс, вона доволі легка. Це для мене плюс, тому що я люблю клавіатуру тягати десь туди-сюди по столу під різними кутами і такими комфортними позами, щоб мені було от прям як зараз. Е, тому це плюс. Я ось тут виведу десь грами, скільки вона прямо важить грам. Це вам не механіки оці кілограмові, це в нас все дуже легенькі і простенькі. Пластик, звичайно, дешевенький, тут не посперечаєшся, але за ці гроші що ви очікуєте? Так само ніяких регулювань положення нема, але в принципі тут є ось такий наплив, якраз де вся електроніка знаходиться, і воно під нормальним кутом це все працює, і якихось дискомфортних відчуттів я так точно не мав через це. Так само для мене важливий фактор — це те, що повнорозмірний лівий shift і якби стандартний Enter, не двоповерховий, тобто саме цю розкладку я максимально приймаю і люблю, і вже до неї звик. Так само тут є функціональні клавіші, ось, наприклад, еф ен можна затиснути і собі регулювати гучність, ставити на плей паузу і всякі такі штуки, і воно працює. Воно працює, це так само чудово, враховуючи, що за ці гроші я і не очікував якихось додаткових таких плюшок, але вони є і це зручно. Ніяких підсвіток, нічого такого нема. Знову ж таки, гравіювання українське, і це максимальний плюс, нічого зайвого. Воно то так, воно то так, але є зразу мінус. Подивіться, буквально через кілька тижнів я єдиний на твічі, підписуйтеся на твічі, до речі, А, можливо, десь щось буду грати. Так от, я пройшов буквально одну гру Metro Last Light на Твічі з нею, і буквально за кілька тижнів ось це от трапилося з гравіюванням на місці, де в нас клавіші ігрові, якби ви розумієте. І вони постаралися так суттєво. Вони постаралися, це мерзость трохи, тому що на попередній клавіатурі так само доволі дешевій, але старішій, це Вінга, якась модель, не пам'ятаю. Гравіювання так само стерлося було з часом, але ну не так швидко. Ну, тут буквально тижнів два, і воно вже почало тьмяніти, і це шкода, дуже шкода. Індикатори капслоку і цього всього світяться, але вони світяться якби доволі тьмяно. Це не вважаю я мінусом, тому що принаймні батарейка не сідає як кінь, і от автономність супер плюс, а індикацію так чи інакше видно, якщо ви прям не в супер яскравій кімнаті сидите. І головний мінус цієї клавіатури – вона пропускає літери при наборі тексту. Це мерзость. Воно це відбувається не супер часто, це ну швидше рідко, ніж часто, але воно відбувається, і коли ти набираєш великі якби об'єми тексту, так чи інакше десь будуть якісь пропущені літери, які потім треба вишуковувати і виправляти ці всі помилки. На мою думку, критичний мінус, тому що я бачив, що це не лише з моїм екземпляром, по відгуках якби є люди, які так само з цим стикнулися. Можливо, для когось, хто набирає прям дуже мало тексту, це не є критичний фактор. Для мене це суттєвий мінус, тому якби важко радити для тих, хто любить тарабанити ось пальчиками по клавіатурі. У різних іграх і таких завданнях простіших, то воно не помічається, але от саме при наборі тексту воно все-таки є. До переваг клавіатури віднесу те, що вона доволі тиха. Ну, порівнюючи з механіками, то вона супер тиха і це класно, якщо ви набираєте текст вночі. Але знову ж таки, якщо ви набираєте текст вночі, а воно, бляха-муха, пропускає літери, то, мабуть, що ви будете трошки знервованим, трошки будете злитися. Тому ось така в нас ситуація з цією клавіатурою. Я перейшов з неї на механіку, на яку скажу вам пізніше, якось то, якось то пізніше зроблю огляд, там цікава клавіатура. Враховуючи те, що під'єднання відбувається по радіоканалу, а у мене так само є бездротова мишка від Asus, яка так само по радіоканалу працює, то можливо десь воно щось конфліктує, і саме через це в нас є пропуск літер. Але знову ж таки, навіть незважаючи на це, такого не повинно бути на клавіатурі. Я вважаю, я сказав своє слово, значить, по-любому що. Підписуйтеся на канал ТЕХНАРНЯ на Ютубі і так само підписуйтеся на телеграм-канал, ось тут виведу, і інстаграм ТЕХНАРНІ, ось тут виведу. Також зверніть увагу, що це відео записане на фронталку в чотири ка тридцять кадрів в секунду Galaxy S двадцять три Ultra, і це все чудово, бо в неї є автофокус, що дуже важливо, якраз можна зняти отаке відео і показати вам зблизька клавіатуру, і на ній буде фокус. Це офігенно, якби не один малесенький фактор, через що Samsung Galaxy S двадцять три Ultra все-таки не побив айфони в відеоможливостях. Дивіться, я роблю ось так, фокусуюся, і тепер дивіться, задній фон починає стрибати, починає стрибати. Це більш помітно, коли якісь темніші умови, чим світліше, тим менш помітно, але сама суть, що є таке, є таке, от подивіться просто, на краї кадру вони стрибають. Чому так відбувається? Я не знаю, Samsung, чому так відбувається, але хай буде. Хай буде для таких цілей нормально, не критично. Голуб Гріша зі мною погоджується, каченя з телевізором замість обличчя так само погоджується. Тому, знову ж таки, підписуйтеся, ставте вподобайки, або якщо вам абсолютно не подобається такий формат зйомки, то ставте дис вподобайки, тому що, ну, якби демократія, всі діла. І я побіг знімати наступні відео для вас. Вже, можливо, в сидячому стані, а не в лежачому.